Те, що мені, мене брифінгували урядовці, це з'явилось, не пам'ятаю, в десятому пункті чи в якому. Важливо, що це є. І тому на сьогодні я все ще це почитаю. І угоду, я так пропоную, пропонують, урядовці пропонують підписувати міністрам. І я так розумію, що це розуміння обох сторін, обох країн. А, і формат підписання я просто не можу поки що вам сказати, не володію, не володію інформацією. Подумаємо, почуємо партнерів, подумаємо, поговоримо. Не бачу в цьому питань, тому що це початок, це рамкова угода. Що важливо, мені здається, що, ви знаєте, ця угода може бути великий успіх мати або тихенько пройти. А великий успіх, я вважаю, залежить від нашої розмови з президентом Трампом. Якщо я побачу, почую із задоволенням, і я дуже розраховую на Америку і на президента, і якщо я зрозумію ширшу картину, яку він бачить, бо у нас є своя картина справедливого миру для України. І, і якщо я зрозумію, що все це є частиною гарантій безпеки для України, ширших, і розуміння, що так пару меседжів було, що ця угода дає кроки вперед для того, що американці будуть захищати а, свої інвестиції тощо. Тобто, тому що одна історія, ви е, щось відшкодовуєте, фонд від якихось ліцензій, але цього недостатньо, щоб розробляти. Давайте чесно. Тобто це не ті гроші. Розумієте? Тобто тут потрібні серйозні американські інвестиції в видобуток, в технології. Ну, розумієте, тому що деякі ліцензії, як то кажуть, у нас сплячі не просто так. Хтось там тримає десь там тихенько. Треба серйозні технології. Це дороговартісна історія. Якщо ми всі бачимо майбутнє е, саме таке, і якщо ми розуміємо, е, що Сполучені Штати Америки є однією з країн, яка дає гарантії безпеки, або однією з головних країн, то тоді це може бути успіх. Або перший крок до сталого справедливого миру, до зростаючої економіки України тощо. А, або, а якщо це просто, ну, ну, знаєте, такий початок без бачення, що там далі, то, ну, напевно, це так. Будемо робити висновки після діалогу мого з президентом Трампом. Щодо візиту, візит, ну, я думаю, що візит, ну, мені, нам запропонували, так, але я хочу отримати Офіс, оф, офіси працюють. Ну, а, який формат, а, коли, а, так, там робоча є дата, те, що сказав президент Сполучених Штатів Америки, п'ятниця, ну, офіси на зв'язку.
Далі, будь ласка, запитання.
А контингент.
У мене важливе питання, я дуже хочу візит, тому що для мене важливе питання. А президенту важливо відкрити, Америці відкрити угодою кроки вперед. А для мене дуже важливо, а знаєте що почути? Що допомога, ось ми тут, так, з нашими, з нашими відносинами, і що допомога Сполученими Штатами Америки не потім, а зараз не буде зупинена. І мені це потрібно для наших людей. Дуже потрібно. І для мене це а, головна теза на сьогодні.
Контингент іноземний.
Контингент, ми працюємо над цим. А, мені подобається, що а, доєдналась вісімка країн, яка дивиться також вже, вже на це а з позитивом, більш позитивом. Це Nordic Baltic, у нас була зустріч в Києві, і я думаю, що це дуже важливо. Залежить від того, яку роль буде грати Сполучені Штати Америки в цьому всьому. Залежить, я думаю, кількість країн і склад, і особовий склад, і хто чим зможе так а, допомогти або гарантувати. Це частина гарантій безпеки. Ми це розуміємо: економіка, зброя, контингент тощо. І тут е, ми робимо кроки в напрямку. У нас є е, поки що різне бачення щодо кількості. І, ну, ви знаєте, як з кожної з домовленостей може бути різне бачення. Головне, щоб ми йшли до а, позитиву, до миру, до сталого справедливого миру, до результату в будь-якому випадку. Хоча я підкреслюю, як, як би то не було, ми не віримо русським, що вони щось мирне хочуть. І тому саме з таких засад, що ми віримо в нашу армію, і це буде однією з найголовніших гарантій безпеки, тому я а, збережу в будь-якому випадку а, кількісний склад, максимальний кількісний склад, який а, потрібен Україні для захисту своїх інтересів.